Ми назвали її «Росія готує переворот», тому що Зеленський сказав, що Росія хоче посіяти хаос в Україні, і ми, ну, точно маємо про це поговорити. Москва прагне посіяти розкол в українському суспільстві, створити хаос всередині країни і усунути президента. Про це Володимир Зеленський заявив у розмові з групою журналістів, повідомляє видання Bloomberg. Президент описав план дезінформації, який для внутрішнього вжитку називають «Майдан три». Цитую, «Майдан для росіян – це переворот, тому е, їхня операція зрозуміла». Тож, е, напевно, е, хочу запитати знову ж таки, пане Володимире, почнемо з вас. Е, ну, вибачте, ви досвідчений вже в цьому. Е, якими методами може зараз діяти реально Росія? І чи взагалі ви погоджуєтеся із словами президента? Ви вірите, що правда зараз Росія намагається зробити щось нове? Тому що в мене таке враження, що вони постійно це хочуть.
Да, да, ну, слухайте, давайте згадаємо події минулого тижня. Оці діпфейки з Залужним, да, і одночасно. І діпфейк, що Залужний нібито готує переворот, хоче зняти Зеленського, одночасно, що Зеленський знімає Залужного, да, явно хотіли посварити військових з політичним керівництвом, посіяти хаос. Одночасно пішли скріни, я бачив сам скріни, ну, багато хто їх публікував, скріни, заклики до людей в телеграм-каналах, їдьте з Києва, з Харкова, там, з Дніпра, да, військові будуть зараз захоплювати владу, тікайте і так далі. Ну, вже, да, вони розкачують ситуацію, це очевидно. І те, що вони будуть це робити, у мене теж немає сумнівів. Інша річ, от <laughs> мені сама назва Майдан три, я згадую, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, третій Майдан. Були спроби, неодноразово, після Іловайська, в листопаді чотирнадцятого року, потім в п'ятнадцятому році були спроби.
Угу.
Але штучно це неможливо організувати. Далі, нагадаю, була спроба з боку Росії буквально за місяць-два до вторгнення в Україну організувати енергетичний майдан.
Та, ми пам'ятаємо це, та-та.
Да, О П З Ж, ну вони сподівалися, що енергетична криза в Україні, О П З Ж проводила масові протестні акції. Я пам'ятаю пост е, Маргарити Сімонян після Нового року. Всі чекали, коли вибухне Київ, Україна, а вибухнуло в Казахстані. Да, а вони чекали. Я думаю, до речі, це вплинуло і на Путіна. Ну, вони вибирали, коли проводити військову операцію. Вони, можливо, чекали, що от вибухне Україна, там протести почнуться, будуть відключення, блекаути в Україні. Да. І тут буде нагода, знаєте, підштовхнути і просто захопити владу, там, поставити Медведчука і так далі. Але не вийшло. І тоді довелося проводити вже повномасштабне вторгнення. Тому ризик такий є. Оскільки йдеться от Про, знов-таки, майдан три, я не виключаю, що є ризики провокації двадцять другого листопада. Традиційно святий для нас день, ну, для, у всякому разі для тих українців, які були на Майдані, підтримували Майдан, да, які будуть в, згадувати цей день і про помаранчеву революцію, про революцію гідності, да, але спробувати там, знаєте, так, спровокувати, а давайте міняти владу, давайте скинемо цю владу, поставимо когось іншого і так далі. Такі провокації можуть бути. Я не вірю, що свідомі українці, які розуміють, що у нас зараз є зовнішній ворог, і вони почнуть внутрішню війну. Я в це не вірю. Да. Але про всяк випадок, я думаю, що треба бути готовим до провокацій, які ми вже бачили. Треба спецслужбам в першу чергу думати, як нейтралізувати ці провокації, які можуть бути. Ну, а ми, ну, маємо бути відповідальними, не піддаватися на ці провокації, і навпаки, кожен раз пояснювати, що у нас зараз є головний ворог, з яким ми маємо боротися. А сама тема, ну, вона не нова, і спроби можуть бути.
Павле, хочу вас запитати. От ви як журналіст, як аналітик, як один із найкращих гостей проєкту «Дивися». От ви чули цю заяву. Як ви її сприймаєте? Ну, бо тому що кожна влада говорить про те, що от у нас готується Майдан. Ви вірите в ці слова, що зараз от, правда, Росія намагається розпочати знову ситуацію?
Ні, ну я пам'ятаю, коли наш батальйон був на півночі Харківщини після контрнаступу вздовж кордону, ти там а, всюди їдеш, і там є таке радіо «Жизнь». І там завжди так, ну, воно російською, з російського боку кордону, там, українці, українець, вирвись із лап Зеленського, там, щось на кшталт. І це такі, ми, ну, це було дуже цікаво їздити там вздовж кордону, поки ми стояли, слухати все це.
Ні, ну Буданов в Крим теж записував звернення.
Але, ну, дивіться, у нас це відбувається з першого дня повномасштабного вторгнення. На другий день повномасштабного вторгнення Путін казав українським військовим, що вони повинні брати владу в свої руки, тому що, я зацитую, «с вами нам будет проще договориться, чем с этими наркоманами-нацистами».
Да.
Вот. Я просто Росія з першого дня повномасштабного вторгнення намагається вбивати клинья в українське суспільство між фронтом та між тилом, між військовими та політиками і так далі, і так далі. І е, в цьому сенсі нічого нового не відбувається. Просто тут є кілька крайнощів, яких треба уникати нам самим. Тобто не сприймати будь-яку критику або фактичне зростання незадоволення, наприклад, якимись діями або якимись обставинами всередині країни, як ем, щось, що інспіровано ззовні. І інколи намагатися дивитися на м- це незадоволення як на наслідки там якихось внутрішніх дій влади, наприклад. Це по-перше. А по-друге, не варто в цьому сенсі також, е, е, ну, тобто той факт, що нам е, Росія намагається грати всередині на тлі там, або роздмухувати якесь суспільне незадоволення, це не, це не означає, що якби Росії не існувало, то е, якихось, якихось точок напруги не, всередині країни не було б by default.
Можна я останнє питання в цій якби, дискусії тобі поставлю?
Та вам все, що завгодно можна.
От питання буде таке.
Ви ж ведучий.
Дякую. Я просто, я просто звик, що ви ведучий так само. Е, так от, е, ну, часи міняються.
Сьогодні ні.
Е, так от, е, де оця межа? Конструктивна критика і, власне, уже підживлення ворога?
Мені здається, просто варто, м- варто виходити з кількох обставин. А, що з цим політичним керівництвом ми будемо жити до кінця активної фази а, а, війни. І до кінця активної фази війни виборів не буде. Більш того, якби вони відбулися в двадцять четвертому році, це була б історія про те, що ми витратили там скільки дев'ять мільярдів доларів на, або дев'ять мільярдів гривень на переобрання Володимира Зеленського. Ну, мені здається, в нашій країні можна витратити, знайти якось, ну, витратити ці гроші якось розумніше, якось... якось.
Зафіксуйте, я вас зараз все допитаю. На мої питання відповідайте, а я зараз повернусь до цього.
Вот. І, по-перше, це просто виходити з того, що це політичне керівництво, воно так чи інакше буде до кінця активної фази бойових дій. По-друге, мені здається, що мені здається, що є, що іноді, іноді виникає, виникає спокуса, виникає спокуса. Колись до війни я зустрів дуже круту формулу, що таке популізм. Популіст – це людина, яка намагається сьогодні з'їсти ресурс е- завтрашнього дня. А по-друге, це історія, коли популіст – це людина, яка намагається привласнити а, колективний капітал а, і витратити його на власну політичну кар'єру. Мені інколи здається, коли я дивлюсь за заявами окремих а, можновладців, окремих політиків, що а, це люди, які, які а, інвестують у власну політичну кар'єру або у власну політичну популярність, в тому числі ресурс колективної стабільності і колективного здорового глузду, який би варто було все ж таки приберегти на, <laughs> ну, как би, на, в інтересах країни.
Я маю на увазі ось... Ладно, не буду казати.
Але це стосується всіх, до речі, не тільки влади, але і опозиції також.
Я просив...
Тому що партійний егоїзм, політичний егоїзм зараз, на жаль, проявляється з обох боків. Так що от питання політичної відповідальності, на мій погляд, воно зараз актуально для всіх, не тільки для влади.
Слушайте, ну якщо, якщо людей звичайних плавить, я по собі це а, помічаю за двадцять один місяць, зрозуміло, що і політики плавають, політики такі самі люди, що можновладці плавають.
Дякую вам за цю тезу. Всіх плавить. Всіх плавить.
Просто треба, просто відповідальність о, на кожному рівні, вона окрема.
Ну, це,
І те, що я,
Ну, це так, да, да. І
це головне.
да, да, і особиста
особисто на, на, на...
Дозвольте
відповідальність в
І крім того,
я...
тому числі.
ми маємо бути однією командою України на
Да, да.
Павле, військовослужбовці, вибори.
закордонному фронті, і це ключове.
Як реально твої побратими до цього ставляться?
Є, є, є кілька, треба розуміти, що в армії є речі, які узагальнюються, і є речі, які не узагальнюються. Наприклад, якість їжі, вона узагальнюється, і в цілому в армії з цим все гаразд. А, наприклад, політичні погляди, політичні симпатії – це речі, які не узагальнюються, тому що вони... А, а, армія – це п'ять міст Рівне або
Різні.
Угу.
десять Ужгородів. Я не можу відповідати за всі збройні сили. Але мені здається, що а, якщо завдання виборів – це а, підвищити рівень легітимності української влади, і так, щоб усі остаточні питання в цьому, в цьому питанні зняти. Мені здається, що виборі, вибори в дві тисячі двадцять четвертому році під час активної фази бойових дій можуть преслідувати будь-яке завдання, але якраз рівень легітимності чинної влади вони в жодному разі не піднимуть.
Дякую вам.